Володька, купи готовий будинок, та й так воно буде дешевше. І деколи я собі думаю, може, дійсно треба було взяти готовий будинок, але, друзі, от заходячи на такі об'єкти, на які я зайшов тільки що, розумію, що коли купляєш готовий будинок, може бути кіт в мішку. Розказую вам ситуацію. Замовник придбав будинок 2 роки тому, все добре, все гарно. Пройшов час, і дивіться, що в нас сталося. В даному випадку оцей весь кут просів на 3 сантиметри, і повністю вся стяжка у нас ось тут пішла вниз. Зараз стоїть задача, треба облицювати нам всі підлоги плиткою. І питання, як це реалізувати так, щоб це технологічно було правильно. Тому що, розумієте, оця стіна ось на 3 сантиметри нахилилась сюди. Тобто повністю на 3 сантиметри вона змістилась. І якщо ми навіть залиємо наливною і вкладемо поверх плитку, чи не просяде вона ще потім десь через рік нижче і не попідриває нам всю нашу плитку? От я ж знаю, що є в мене в підписниках дуже грамотні, толкові інженери, будівельники. Підскажіть реально, що в такому випадку зробити, щоб запобігти того, щоб воно в подальшому там не пускалось. Тому що, ну, от повністю оця вся середина, бачите, прийшов забудовник, каже, ми то все повиправляємо. От позамазував там плиточним клеєм, поклеїв сітку. Ну, ви самі розумієте, що це як, ну, то не панацея точно. І от повністю тут теж оцей кут повністю нахилився сюди. Тут будинок знаходиться в такій ямі, розумієте, і воно все виходить від всіх сусідів. Вся вода збігає сюди, і, ну, може, і за рахунок того воно зроблено, але в принципі тут все добре.